Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі. Перед цим ми з вами вчили швидкість, прямолінійний рух, так, рівномірний, ну, також траєкторії і багато чого іншого. Сьогодні ми задачі з вами будемо розв'язувати саме на швидкість. Давайте дещо з вами згадаємо. Ми знаємо, що швидкість вимірюється в кілометрах за годину. Але в одиниці Сі, так, це така табличка, ми з вами розглядали, ми задачки розв'язуємо метри за секунди. І згадуємо з вами, що щоб перетворити кілометри за години в метри за секунду, нам потрібно кілометри помножити на тисячу і поділити на три тисячі шістсот. І ми отримаємо з вами метри за секунду. Далі згадаємо формулу. В дорівнює S поділити на T. Це формула швидкості, так? Де В у нас швидкість, S – це в нас шлях пройдений, і T – час, за який пройдений шлях. Щоб знайти відстань, нам треба швидкість помножити на час, а щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. Зараз приступаємо з вами до розв'язування задач. Задача номер один. Подайте в системі Сі і дано п'ятдесят чотири кілометри за годину, сімдесят два кілометри за годину і сто вісім кілометрів за годину. Ми з вами зараз розберемо п'ятдесят чотири кілометри за годину, бо ви на попередньому уроці, я бачила, всі справилися з цим завданням. Тому сімдесят два кілометри за годину і сто вісім кілометрів за годину ви переведете самі. Ми переводимо в систему всі метри за секунду, тільки що ми з вами це говорили. Отже, щоб перевести п'ятдесят чотири кілометри за годину, пишемо, да? п'ятдесят чотири кілометри за годину. Щоб перевести у метри за секунду, нам потрібно п'ятдесят чотири помножити на тисячу і поділити на три тисячі шістсот. Відразу дивимося, так, за правилами е, математики, оці наші нулі можуть скоротитися. Тобто нам з вами, по суті, потрібно п'ятдесят чотири помножити на десять і поділити на тридцять шість. Дорівнює, так? п'ятдесят чотири помножити на десять і поділити на тридцять шість. І це дорівнює п'ятнадцять метрів за секунду. Отак ми з вами перевели п'ятдесят чотири години, п'ятдесят чотири кілометри за годину у метри за секунду.
Наступна наша задача звучить так. Змія за дві цілих п'ять десятих години, ну тобто за дві з половиною години, проповзає шлях сорок п'ять кілометрів. Яка швидкість змії? Яка швидкість змії? Отже, зараз ми з вами будемо учитися розв'язувати задачі. Для початку нам треба е, дізнатися, як записується задача в фізиці. Ми з вами пишемо задача один, так? Чи ні, це вже задача два, вибачте, задача номер два, це була перша, ви її дорозв'язуєте. І що саме головне в задачі? У нас в задачі є завжди дано. Воно пишеться у нас зліва, дивіться, дано. Далі в дано. Умова задачі була змія за дві з половиною години. Тобто нам дано час. Час у нас позначається літерою Т. Тобто Т дорівнює дві цілих п'ять десятих години. Далі сказано, що проповзає шлях сорок п'ять кілометрів. Шлях у нас позначається літерою С. І дано нам сорок п'ять кілометрів. Так як у нас години дано і кілометри, ми нічого з вами не будемо переводити в систему Сі, визначимо швидкість у кілометрах за годину. Дивимось далі. Далі ви в себе берете олівець і лінійку і закриваєте задачу. Це означає, що проводите от таку лінію. Закриваємо дано. Закрили дано. Отак. Внизу ми з вами пишемо, що нам потрібно знайти. Отут, отут ось внизу, бачите, дано ми закрили олівцем, провели такі лінії. І тепер внизу нам потрібно записати, що нам знайти. Запитується, яка швидкість змії. Тобто нам потрібно знайти швидкість. Позначаємо знак питання. Далі, це у нас ліва сторона, в правій стороні у нас розв'язання. Тут ми обчислюємо те, що нам потрібно знайти. Ну, на початку уроку у нас були такі формули, да? Нам потрібно знайти швидкість. Переписуємо формулу швидкості. В дорівнює, нам треба шлях поділити на час. Дивимося в дану. Шлях у нас є, час у нас є. Замість буквених виразів підставляємо числові. сорок п'ять поділити на дві цілих п'ять десятих.
І ділимо з вами. Згадуємо, як ділимо. Коли ми ділимо число на десятковий дріб, кому ми прибираємо з вами вправо, але сюди дописуємо нулик. Тобто виходить чотириста п'ятдесят поділити на двадцять п'ять. І коли ми поділимо, то отримуємо з вами число вісімнадцять, а швидкість кілометри за годину. От ми з вами знайшли, з якою швидкістю змія за дві з половиною години проповзла шлях сорок п'ять кілометрів. Ще й дуже швидко, так? І, звичайно, завжди пишемо відповідь. Відповідь. У нас вісімнадцять кілометрів за годину. Швидкість змії пишете. Швидкість, да? Швидкість змії. От так ми з вами, вибачте, записуємо задачу. Отже, ще раз. В лівій частині пишемо дано, закриваємо дано, що нам знайти, і в правій розв'язання, тобто те, що ми з вами розв'язуємо. Давайте ще одну задачку ми з вами розв'яжемо, і далі ви самостійно. Отже, задачка така. Надзвуковий літак летить зі швидкістю чотириста метрів за секунду. За який час він пролетить сто кілометрів? Отже, пишемо задача номер три вже, да? Задача номер три. Так, пишемо задача номер три. Так, задача номер три. І знову ж ми пишемо в лівій частині дано. Дано. Нам дано літак, який летить зі швидкістю, швидкість позначається літерою В, чотириста, чотириста метрів за секунду. Дивимося, тут одиниця сім метрів за секунду. Тому, коли нам сказано, що за який час пролетить відстань, дивимося, відстань у нас сто кілометрів, то нам з вами потрібно кілометри перевести в метри. Згадуємо, в одному кілометрі тисячу метрів, а в сто кілометрах ми просто додаємо, множимо на тисячу, так? Тобто буде сто тисяч метрів. Знову беремо лінійку олівець, закриваємо задачу, тобто дано, Ну, ви з лінійкою зробите красиво. І нам потрібно знайти час. Знайти час. Знову розв'язання у нас у правій частині. І записуємо формулу. Ми на початку з вами говорили і можемо вивести з тієї, яку знаємо. Так, ну, наприклад, да, ми знаємо, що щоб знайти швидкість, треба шлях поділити на час. Але якщо у нас є швидкість і є шлях, звідси ми можемо знайти час. Нам потрібно шлях поділити на швидкість. Ми все з вами вдано маємо, і швидкість, і шлях, і ділимо. У нас з вами шлях сто тисяч метрів, а швидкість чотириста метрів за секунду. Дивимося знову, у нас нулик, тут два і тут два скоротилось, і це означає, що нам тисячу потрібно поділити на чотири. Так? Ну, тисячу поділити на чотири, це у нас з вами двісті п'ятдесят секунд. Тобто за двісті п'ятдесят секунд у нас надзвуковий літак зі швидкістю чотириста метрів за секунду подолав сто кілометрів. Всього-навсього двісті п'ятдесят секунд. Можете перевести в хвилини, якщо вам так зручніше. Ви знаєте, що в одній хвилині шістдесят секунд. Так, це десь скільки виходить? шістдесят. Майже чотири хвилини. Ну і не забувайте, що пишемо відповідь. двісті п'ятдесят секунд. Час літака. Ну, або розлогіше, час, за який він пролетить сто кілометрів. Отже, нагадую ще раз, як записується задача. Дано зліва, далі закриваємо. І що знайти? В правій частині розв'язання. Успіхів вам! Гарного дня!